Гірськолижний сезон у Буковелі в самому розпалі. Традиційно тішать і ціни на фудкортах. У соцмережах активно обговорюють відео туриста, якому порція шашлику в чотириста грамів нібито обійшлася у чотири тисячі сто гривень.
Здесь четыреста одиннадцать грамм на четыре тысячи сто.
Чека ніхто не бачив, але градус обурення в коментарях це не знизило. Якщо ж спиратися на реальні цінники з фудкортів, то ситуація наступна. Борщ від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень, шаурма двісті сорок п'ять гривень, чебуреки від ста сімдесяти гривень, склянка томатного соку сто десять гривень, хріновуха від дев'яноста гривень. Для любителів солодкого бельгійські вафлі стартують від ста п'ятдесяти гривень, а банани в шоколаді від ста гривень. До високих прайсів додаються ще й величезні черги на підйомники та затори на в'їздах, адже бажаючих відпочити виявилося чимало.